Їх називають дітьми сонця. Вони не виявляють агресію та люблять лише за те, що ви поруч. Це діти з особливими потребами. В реабілітаційному комплексі «Джерело» вони можуть отримати підтримку психолога, навчаються з педагогами, опановують комп'ютер та розвивають свої навики з малювання та бісеру. Самопоміч провела день з особливими дітьми. Про що вони мріють і що хочуть нам сказати? Дивіться далі.
З самого ранку вони збираються в джерелі, щоб життя стало яскравішим. Зізнаються, і дня не можуть просидіти вдома один без одного. І хоча це люди з особливими потребами, насправді вони такі, як і всі, прагнуть розуміння та самореалізації.
Потреба мати багато друзів, відвідувати дуже багато цікавих місць, щоб можна було вести громадський спосіб життя. Я, наприклад, людина, яка не любить сидіти в хаті в чотирьох стінах і заодно показати суспільству і людям, що люди з особливими потребами так само мають право вийти з чотирьох стін.
Молоді джерела завзятості не бракне. Більшість здорових дітей можуть лише позаздрити їм у цьому. Але страждають вони не те, щоб від фізичних вад, а від цілковитого нерозуміння здоровими.
Тут зібрані такі особи молоді, які, які дуже мають багато зранень. Багато зранень через суспільство, багато зранень через нерозуміння однолітками, ну, нами з вами, які вважають себе здоровими. Також це є молоді особи, які є, які хочуть мати своє сімейне щастя, які хочуть мати хлопця, дівчину, і, і ці, ці проблеми, які хочуть мати, які хочуть, щоб бути ну, сприйнятими в суспільстві, як, які вони є.
Бісер, фотографія, вірші та музика. Вони використовують усі методи, щоб виразити багатство внутрішнього світу, яким ми зачасто нехтуємо. Основне бажання – стати почутими, а їм є що сказати. Тому вони і випускають власну газету, а багато хто пробує себе у журналістиці.
Мрія стати журналістом.
Угу. Журналістом?
Я взагалі то людина натхнення. Тобто є натхнення малювати, я йду малювати, є натхнення там бісер робити, я йду бісер робити.
Вони не вважають себе іншими, тому їм боляче сприймати жалість до себе. Вони доводять, що такі, як усі. Тому щодня багато працюють та розвиваються, щоб вибороти можливість навчатися в звичайній школі, здобути освіту та заробляти гроші.
Вони, власне, напевно, мають головну потребу в причетності і в саморозвитку, в самореалізації, відчутті потрібності, коли вони є потрібні не тому, що вони є на візочку і за ними потрібно доглядати, власне, та, а потрібно їх розвивати і просто бути тими, ким вони є, і не бачити тої додаткової, ну, якби, скажімо, особливості.
Щокварталу батьківська рада джерела засідає, щоб ознайомитись з закордонним досвідом допомоги особливим дітям.
Це такий своєрідний підрозділ центру «Джерело», і ми об'єднуємо батьків дітей неповносправних.
І я є мама неповносправного хлопця, йому двадцять років, він називається Назар. Він є дуже життєрадісний, комунікабельний хлопець. І, звичайно, в свій час, я, як і кожна мама, сподівалася, що в мене народиться здорова дитина, і по-іншому й бути не могло. Але сталося так, як сталося. І зараз, направду, Назар – це найсвітліше, що є в моєму житті. Він дуже любить мене. І я точно знаю, що та любов безкорислива, і він любить мене просто так за те, що я його мама.
Комплекс «Джерело» існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Його створення і розвиток ініціювали батьки. Сьогодні керівництво дякує місту за підтримку та розвиток центру.
Ми тішимося, що ми у Львові маємо зараз владу відкриту до потреб осіб неповносправних. Я відкритість міської влади в першу чергу є в тому, що виділяються кошти з міського бюджету, створений Львівський міський центр реабілітації, який ось цього року має один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень на своє функціонування. Це є половина від потреби, але це є дуже вагома половина.
У «Джерелі» займаються біля двох сотень особливих діток, проте у Львові та області таких більше трьох тисяч. Якщо місто всіма силами старається допомогти особливим дітям, то держава поки закрила очі на проблему. Колектив «Джерела» потребує спеціалістів-логопедів, психологів та реабілітологів, а також спеціальної підготовки для них.
На теперішній час те, що ми маємо штатний розпис такий, який пропонується нам державою, він в більшості не задовільняє потреб наших дітей в послугах якісних, тому що по штатному розпису, наприклад, в нас зараз в центрі один фахівець передбачений фізичної реабілітації на сто осіб. Тобто це означає дуже малий, дуже малі можливості стосовно надання індивідуальних втручань.
Перебуваючи більшу кількість часу у візках, діти сонця потребують вправ та руху.
Також з ними проводяться групові заняття, там проводиться в, в таке заняття називається «Респо», де вони мають такі різні спортивні, це вправи з м'ячем і різного роду такі ігри. Також зранку інколи проводжу ранкову зарядку.
Джерело завжди відкриває двері усім, хто хоче стати другом.
Ну, перш за все, це особисті зустрічі, бо, скажімо, це частково такий один з основних етапів будування дружби. Також ми хочемо залучити всіх приятелів, які будуть приходити до нас, якщо вони будуть мати змогу на заняття до різних студій в нас в джерелі. Це як фото, музика, поліграфія. Тобто, якщо вони будуть мати натхнення, бажання, то.
На годиннику вісімнадцята. За цей день вони встигли більше, ніж багато з нас. В «Джерелі» існує спеціальна транспортна схема, яка відвозить всіх додому. Самопоміч і надалі відвідуватиме особливих дітей. Це потрібно не лише їм, але й нам.